А ми продовжуємо наш випуск. Д Т П, крадіжка, пожежа. Про ці та інші події на Запоріжжі у зведенні коротких новин.
Прибувши на виклик про конфлікт, патрульні виявили жінку з травмою голови та кровотечею, тож негайно наклали потерпілій пов'язку та викликали швидку. Тілесні ушкодження жінці наніс її син, якого доправили до відділення поліції. А на вулиці Тульській екіпаж патрульних помітив на узбіччі автівку з аварійними вогнями, водій якої попросив про допомогу. За допомогою троса поліцейські відбуксували несправне авто. Чергова автопригода через недотримання безпечної дистанції сталася на вулиці Культурній в Запоріжжі. Водій легковика скоїв зіткнення з мікроавтобусом, що зупинився, аби пропустити пішоходів. Унаслідок Д Т П ніхто не травмувався. Залишаючи Херсон, військові Р Ф сприяли втечі зі слідчого ізолятора близько чотирьохсот п'ятдесяти ув'язнених. Серед них п'ятнадцять злочинців, засуджених до довічного ув'язнення. Одного з них затримали правоохоронці в Комунарському районі Запоріжжя. Наразі його переведено до Запорізького СІЗО для подальшого відбування покарання. Запорізька водна поліція викрила мешканця села Нижня Хортиця, що здійснював незаконний вилов риби з берега сіткою. Збитки, завдані порушником, склали понад сорок дві тисячі гривень. Житель Запоріжжя звернувся до поліції із заявою про викрадення інструментів – бензопили, перфоратора, бензокоси та паяльника. Загальна сума збитків становить одинадцять тисяч гривень. Крадіжку скоїв чоловік, якого потерпілий взяв на підробіток у дачному кооперативі. На вулиці Гоголя в Олександрівському районі Запоріжжя горів металевий кіоск на загальній площі п'ятнадцять квадратних метрів. А на вулиці Костянтина Великого під час руху загорівся салон автомобіля «Рено Меган». Співробітники Д С Н С оперативно ліквідували загоряння. Внаслідок подій ніхто не постраждав. В торгових рядах на вулиці Базарній сталося займання в одному з бутиків. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Зник студент З Н У Пшеничний Богдан Сергійович, двохтисячного року народження. Жив в окупованому Токмаку. В кінці серпня намагався виїхати в Запоріжжя, але загарбники посадили хлопця в СІЗО у Василівці на три місяці. За їхніми словами, двадцять сьомого листопада він був депортований до Запоріжжя, але досі з ним немає зв'язку. Якщо маєте будь-яку інформацію, повідомте за номером, що бачите на екрані.